Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас трішечки нетрадиційний тест, але все ж таки і по сьогоднішній день є шанувальники ксенона, і тому сьогодні ми будемо тестувати комплект ксенона від BREVIA і порівнювати його, наприклад, з LED-лампами і галогеном. В коментарях під відео обов'язково напишіть, що ксенон і галоген – це вже минуле століття, і поки ви це будете писати, ми продовжуємо. Отже, ксенон, в принципі, на сьогоднішній день продовжує бути актуальним для певних водіїв і певних автомобілей. Звісно, виглядає він зараз не так привабливо, як LED-лампи, які там мають максимум один невеличкий драйвер, і по встановленню ксенон, я завжди кажу, трішечки складніший, але при цьому зараз ксенон коштує вже набагато дешевше, ніж тоді, коли він тільки з'явився, і, в принципі, є виробники, які по сьогоднішній день нам забезпечують непогану якість. При цьому ксенон, маючи меншу вартість, ніж найпотужніші LED-лампи, зазвичай має з ними плюс-мінус однаковий світловий поток. Тому на сьогоднішній день в певних випадках купувати ксенон також є сенс. Коштує він дешевше, можливо, в встановленні він складніший, але за менші кошти ми можемо отримати стільки ж світла, скільки з найдорожчими LED-лампами. З чого складається комплект ксенона, я думаю, і так всі вже давно знають. Це блок розжарювання і безпосередньо самі ксенонові лампи. Під'єднується все до роз'ємів ламп, а лампочка має аналогічний з галогенкою цоколь. Тому, в принципі, ось ксенонові лампи спокійно стають замість галогенок. Ну, звісно, після цього бажано зробити коригування фар для того, щоб нікого не сліпити. Ми, в свою чергу, підемо далі і для того, щоб нікого не сліпити, будемо встановлювати ксенон не в рефлекторну, а лінзовану оптику від Renault Megane. Але спочатку проведемо заміри, щоб дізнатися, яка ж у нього все ж таки потужність і який світловий поток. Ну що ж, в порівнянні навіть з найпотужнішими LED-лампами ксенон споживає набагато більше струму. При напрузі 13,6 вольт на старті даний комплект споживає 4,2 А. Потужність складає 57 Вт, а світловий поток 1685 люмен. Ефективність 29,5 люменоват, колірна температура 5563 Кельвін. Але на відміну від LED-ламп, які спочатку світять яскраво, а потім тусклішають, у ксенона навпаки. Спочатку він світить тускло, а потім розжарюється і починає світити яскравіше. Відповідно, через 5 хвилин при тій самій напрузі в нас знизився струм до 2,8 А, І знизилась потужність до 38 Вт. А світловий поток навпаки виріс до відмітки 3186 люмен. Відповідно, ефективність склала 83,7 люмена Вт. Колірна температура впала, в принципі, до заявлених виробником характеристик 4207 Кельвін. І, в принципі, колірна температура – це ще одна з переваг ксенона перед LED-лампами. Справа в тому, що багатьом водіям нравиться тепле жовтувате світло, і важко знайти LED-лампи, які будуть мати колірну температуру 4, 4200, 4300 Кельвін, і при цьому світловий поток цілих 3200 люмен. У LED-ламп все працює трішечки навпаки. Вони світять або білим, або блакитним світлом. І отримати від LED-ламп температуру 4300 при показнику 3200 люмен досить складно або на сьогоднішній день навіть неможливо. Далі цікавіше, встановлюємо комплект ксенона в лінзовану фару і дивимось, на що спроможні ці 3200 люмен в лінзі. З лінзами завжди приємніше працювати, ніж з рефлектором, адже тут світлотіньова межа, в принципі, в нас вже обумовлена самою лінзою. І які лампи не постав, галогенки, LED або ксенон, ми все одно отримаємо якісне світло. Інше питання – це яскравість. Як ми вже знаємо, лінза в лінзованій фарі частково краде світловий поток. І, відповідно, для лінзованої оптики краще обирати джерела світла з максимальною яскравістю, з максимальною потужністю. Для рефлектора є певні обмеження, а для лінзи чим яскравіше, тим краще. В принципі, в даному випадку ми маємо досить яскравий ксенон, який може по світловому потоку спокійно змагатись з топовими LED-лампами. І, відповідно, ми бачимо, що світло в нас досить яскраве. Але зазвичай візуальної оцінки нам недостатньо, інколи трапляється так, що візуально ми оцінюємо, що світло нібито яскраве, але по показникам люксметра все виходить навпаки. Тому зараз візьмемо люксметр і переміряємо, наскільки даний ксенон підходить для відповідної оптики. Це у нас, до речі, Renault Megane. І далі вже будемо робити якісь висновки. Ще раз зауважу, що лінза краде велику частину світлового потоку, і чому так трапляється, не до кінця зрозуміло. У нас колись була на тесті фара від Ford Fusion, то в принципі в ній ми з схожими комплектами ксенона отримували набагато більші показники. У фари Renault Megane ситуація наступна. Отже, в контрольній точці 1 ми маємо 1310 люкс. Точка 2 740 люкс. Точка 3 540 люкс. Точка 4 610 люкс. Точка 5. Умовно водій зустрічного авто 32 люкс, трішки більше, ніж у галогенки. І точка 6, підсвітка узбіччя, тут у нас 187 люкс. Піднімаємось на 30 см вище лінії термінатора і бачимо, що тут світло ще менше, ніж в контрольній точці 5. Тобто свою роботу по формуванню лінії термінатора лінза виконує добре, але з іншої сторони вона в нас краде світло. Про відсутність засліплюючого фактору тут взагалі немає сенсу говорити. В принципі, коли ми працюємо з лінзою, то він завжди відсутній. І це видно навіть зараз наочно, коли я стою навпроти фари, у нас дистанція, як зазвичай, 4 метри. Ми чітко бачимо лінію термінатора, яка ділить тулуб на дві частини, і також видно, що в верхній частині, де у нас знаходиться тінь, да, ми не бачимо ніяких паразитних плям. Я можу спокійно впритул дивитись на фару, не напружуючи очей. Відповідно, і на дорозі ситуація буде аналогічна. І тут справа не в ксеноні, а просто в самій фарі. Тепер давайте порівнювати, і спочатку за традицією порівнюємо з галогенкою від Osram, яку раніше ми також тестували в цій самій фарі. Ну, як ми бачимо, галогенка в цій фарі світить набагато тускліше, ніж комплект ксенона. Можна сказати, вдвічі. І це видно по всім контрольним точкам. А якщо взяти до уваги контрольну точку 4, то тут видно, що ксенон в цій точці світить в 4 рази яскравіше. Відповідно, ксенон буде краще освітлювати ближню дистанцію в порівнянні з галогенками. Тому для ось цієї ситуації, для покращення видимості, якщо ви користуєтесь в аналогічній оптиці галогенками, встановлення ксенону може бути непоганим виходом за помірні гроші. Також в цій фарі ми раніше тестували різні LED-лампи. Наприклад, Philips Ultinon Pro 3022. Ну, як ми бачимо, Philips все ж таки поступаються комплекту ксенона від BREVIA. Є у нас ще варіант ламп від M-Lux, до речі, з кольорною температурою 4300 Кельвін, і дані лампи показали при замірі навіть 4137 Кельвін. Тобто це все ж таки жовті LED-лампи, але, як я і казав, вони по освітленості, по світловому потоку поступаються ксенону. В всякому разі, в контрольній точці 1. І найяскравішими лампами в лінзованій оптиці в нас були лампи Міши.
Ці лампи дійсно показали для лінзи Renault Megane хороші показники. В контрольній точці 1 ми бачимо дуже високий показник, як для цієї оптики 1620 люкс. Але найяскравішими лампами в даній фарі в нас були LED-лампи від компанії ALED. Їх показники дійсно вразили, і тут ксенон все ж таки трішечки відстає. Ознайомитись з характеристиками цих ламп ви можете зараз на своїх екранах. Отже, чи доречно буде ставити ось такий комплект ксенона в лінзовану оптику, в якій раніше стояла галогенка? В принципі, якщо ми хочемо за помірні гроші вдвічі покращити освітленість, це дійсно доречно. І ось такий комплект ксенона дійсно буде світити вдвічі яскравіше і краще, ніж ваша галогенка. Але якщо ви прагнете максимальної яскравості, максимально високих показників, тоді, в принципі, можна обирати і серед більш дорогих і максимально яскравих LED-ламп, таких як Міші або ALED. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!